Привіт, це Jony J, і сьогодні в нас серіал, який повністю змінить ваш погляд на японську культуру. У тисяча шістсотому році до берегів Японії прибуває голландське торгове судно «Еразм», на борту якого жителі прибережного села виявляють дванадцять моряків. Їм дивом вдалося вижити після виснажливої довготривалої подорожі. Серед ледь живих європейців знаходиться й англійський штурман Джон Блекторн. Саме йому уготовано вести дипломатію з місцевими господарями, зокрема самураєм Кашігі Ябусіге. Блекторну вдається виторгувати милість можновладців і зберегти життя членам команди, за винятком єдиного бідолахи. Згодом англієць знайомиться з одним з наймогутніших даймьо Японії Йоші Торанагою, його вірними служниками та дівчиною Тодою Маріко, котрій довірили роль перекладачки. Він дізнається про е, міжусобиці та стає корисним Тараназі у його боротьбі зі змовниками, отримуючи почесне звання хатамото. Чужинець все більше заглиблюється у дивну і малозрозумілу культуру країни, де сходить сонце. Я думаю, що це чудова історія, що дозволяє познайомити світ із японською культурою, а назва серіалу «Сьогун»